Вітаю на календарі четвер, четверте квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Я буду молитися, щоб ти була жива. За останній тиждень з Очеретинської громади евакуювали десятеро людей.
Доченька моя, солнышко моя, я буду молиться.
Давайте, бабулю.
Давай быстрее в машину.
Давайте, давайте.
Хоть люди.
Дайте, вон поруч упала.
Що задекларувала пані Іваньо, яка курує гуманітарний напрямок у Покровську. Допомога для людей з інвалідністю. У Покровську мешканці отримали засоби особистої гігієни.
Надається категоріям першої, другої групи інвалідності у кількості двісті штук.
четверте квітня – День просвіти з питань мінної небезпеки. Рятувальники провели профілактичний рейд.
Я думаю, так, дуже важливо. В наш неспокійний час потрібно знати все, щоб себе оберегти.
Весна – час легких салатів. Скільки сьогодні коштують овочі у Покровську?
Всі полюбляють зараз окрошку, з'явився весняний у нас продукція, це редиска. Редиска зараз в акції по сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Також з'явився молодий часничок сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби поліція регіону зареєструвала тисячу шістсот вісімдесят три атаки. Ворог бив з авіації, З Р К С триста, артилерії. Ударів зазнали міста Селидове і Торецьк, селище Курахівка, села Галицинівка, Новоселівка Перша, Стара Миколаївка. Пошкоджено шістдесят три цивільних об'єкти, тридцять дев'ять житлових будинків, адмінбудівлі, підприємство, ресторан, магазин, торговельні кіоски, господарські споруди, гаражі, автомобілі, електромережі. Селидове Росія атакувала п'ятьма ракетами С триста, пошкодила тринадцять багатоквартирних і вісім приватних будинків, адмінбудівлі, підприємство. Керованою авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят окупанти поцілили по Торецьку. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і вісім приватних будинків, магазин, п'ять торгових кіосків, автомобіль. Ще один КАБ двісті п'ятдесят війська Р Ф скинули на Стару Миколаївку. Пошкоджено дві приватних оселі, перебито електрику. Внаслідок артилерійських обстрілів постраждало приватне житло. Три домівки в Курахівці, дві в Галицинівці, ще один будинок згорів у Новоселівці першій. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Я буду молитися, щоб ти була жива. За останній тиждень з Очеретинської громади евакуювали десятеро людей. Як проходив один з останніх евакуаційних рейсів, дивіться у нашому сюжеті.
Прокляті кацапи, до каких пор вони будуть нас мучить, а? Тварюки прокляті, що вони сюди, о, доченька моя, сонечко моя, я буду молитися.
Вот такі кацапи, да. Давайте бабулю.
Ти жива осталась.
Давай швидше у машину.
Давайте, дайте, вон, поруч упала.
Хоч люди, а куди залазить?
Ось так зі сльозами на очах прощаються дві мешканки Донеччини, мати та донька. Я буду молитися, щоб ти залишалася жива, каже жінка зі сльозами на очах та у супроводі правоохоронців покидає рідні місця. Це Очеретинська громада, яка останнім часом все більше і більше потерпає від ворожих обстрілів. Мешканці вже не мають сил жити в постійному стресі, тому все ж таки наважуються виїжджати у пошуках безпечного місця.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Чого сиділи? Приїжджали ж раніше. Заберемо всіх, заберемо. Вас?
Ну, спочатку бабушек, а тоді вже завтра, или як там.
Вас і вас? Ви теж їдете?
Ви свій номер дасте?
Бабушка, там бабушку.
Дастем.
Де ви їх, де ви їх оставите?
Так, давайте, які речі?
Ось одна сумка, бабуся, ось одна. У мене бабуся проблема в неї, вона не бачить, не чує нічого, зайчик, ти мій дорогой.
Да.
Поїхали, поїхали, ребята, приїхали.
Так а ви чого?
Сумку взяла.
Давайте і вас.
Ми не можемо зараз, ми не зібрані.
А відкіля ребята приїхали?
Ми з Авдіївки. Поліція з Авдіївки. І ви їдете, да? Ви їдете?
Серед тих, хто вирішив виїхати, пані Тетяна, яка мешкала у селищі Желанне. Ворожі снаряди влучили в її будинок, жінка дивом не постраждала. Після цих страшних подій вона все ж таки вирішила покинути прифронтовий населений пункт.
У нас тут уже все розбили, тепер туди все. Вчора, позавчора це все туди швиряє. Будинки горять, дахів немає. І їй у будинок також влучило. Все в основному зараз сюди летить.
Доброго дня. Все взяли.
Бабуся ледве-ледве. Світланко, дуже дякую.
Будь ласка, бабо Таню, з Богом.
Лише за останній тиждень поліцейські вивезли десять жителів Очеретинської громади. Ті, хто бажає виїхати з Авдіївського напрямку до більш безпечних регіонів, можуть зателефонувати за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два. Бережіть себе та пам'ятайте, евакуація рятує життя.
Заїжджаємо в селище Желанне. Перед нами відбувся ворожий прильот.
Вчора в Українську Селидівської громади сталася пожежа на території полігону твердих побутових відходів. Понад дев'ять годин знадобилося співробітникам Де Ес Ен Ес, аби ліквідувати загоряння. Від пожежної частини залучалося десять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Що задекларувала пані Наталія Іваньо, яка курує гуманітарний та соціальний напрямок у Покровську, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Журналісти телебачення КАПРІ продовжують аналізувати статки можновладців Покровська за дві тисячі двадцять третій рік. Ми вже розповідали про сто п'ятдесят тисяч зарплатні і незадекларований будинок начальника Покровської Ем Ве А Сергія Добряка. Сьогодні на черзі декларація його заступниці Наталії Іваньо, яка курує в громаді гуманітарний та соціальний напрямки. Отже, згідно звіту за минулий рік у майновому стані пані Іваньо суттєвих змін не відбулося. Вона все також володіє двома земельними ділянками. Одна у селі Гнатівка площею тисяча триста двадцять квадратних метрів, інша у Покровську площею п'ятдесят квадратних метрів. Її чоловік Юрій також має земельну ділянку у Покровську площею майже тисячу квадратних метрів. До того ж, Наталія Вікторівна разом з чоловіком та дітьми з дві тисячі четвертого року мають у спільній власності квартиру в Покровську площею майже п'ятдесят два квадратних метри. Задекларувала заступниця начальника Покровської Ем Ве А і незавершений об'єкт будівництва – гараж у Покровську площею двадцять сім квадратних метрів. Чоловік Наталії Іваньо Юрій володіє автівкою Ford Fusion дві тисячі восьмого року випуску. Згідно декларації, придбав він її у дві тисячі восьмому році за майже сто тисяч гривень. А далі найцікавіший розділ декларації – зарплата та грошові активи. Чоловік пані Іваньо у дві тисячі двадцять третьому році отримав майже сімдесят одну тисячу гривень зарплатні від ПРАТ «Метінвест Покровськвугілля», чотириста сімдесят вісім гривень страховки, шістдесят п'ять тисяч гривень пенсії та двадцять чотири тисячі гривень допомоги В П О від Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради. А ось зарплата пані Іваньо значно вища, ніж у чоловіка. За минулий рік чиновниця отримала один мільйон двісті вісімдесят три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень, тобто сто шість тисяч дев'ятсот тридцять гривень на місяць. Варто відзначити, що згідно декларації за дві тисячі двадцять другий рік зарплатня Наталії Іваньо як заступниці начальника складала п'ятсот шістдесят дві тисячі триста тридцять сім гривень, тобто майже сорок сім тисяч гривень на місяць. Непогане таке підвищення майже у два з половиною рази за рік. Не знаходите? Ну і напевно цих грошей виявилось замало, бо Покровська міська рада у дві тисячі двадцять третьому році зробила пані Іваньо подарунок у грошовій формі вартістю одна тисяча двісті сорок дві гривні.
Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках заступниця начальника Покровської М В А не задекларувала. Як і не задекларувала пані Наталія помешкання у Кам'янському, у якому в минулому році проживала разом з чоловіком. Принаймні вихідні вона проводила там. Як бачимо, це вже стає доброю традицією приховувати помешкання, у яких тимчасово проживають можновладці. Ми продовжуємо працювати з деклараціями покровських керманичів і вже завтра розповімо вам ще одну цікаву історію. Сьогодні поки без імен, але може ви і так здогадаєтесь, про кого піде мова. Жінка, яка влаштувала свого чоловіка на роботу до себе у відділ. При цьому вона отримувала сімдесят вісім тисяч гривень зарплатні на місяць, а він скромні шість тисяч двісті, майже одинадцять з половиною тисяч доларів та понад сто тисяч гривень на банківських рахунках. І двадцятитрьохрічний син, який під час повномасштабного вторгнення виїхав за кордон. Вже зрозуміли? Якщо ні, дочекайтесь, все розповімо у нашому завтрашньому сюжеті.
Ес бе у затримала ще одного крота в Збройних силах України. Фігурантом виявився контрактник однієї з бойових бригад Сил оборони, що дислокується на території Донеччини. Зловмисник передавав російській спецслужбі координати вогневих позицій та військових фортифікаційних споруд. Встановлено, що загарбники використовували розвідувальну інформацію для підготовки прицільних повітряних атак на пункти дислокації українських військ. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Допомога для людей з інвалідністю. У Покровську мешканці отримали засоби особистої гігієни. Детальніше далі.
До Покровської громади постійно надходить гуманітарна допомога від різних благодійних організацій, аби допомогти незахищеним верствам населення. третього квітня до Координаційного комітету самоорганізації населення надійшов черговий вантаж із засобами особистої гігієни.
У вигляді урологічних прокладок та памперсів для дорослих. При собі потрібно мати паспорт, код та від сімейного лікаря довідку. Надається категоріям першої, другої групи інвалідності у кількості двісті штук.
Люди зазначають, з тими доходами, як у них, такі видачі неабияк допомагають. Мешканці вдячні всім благодійникам за гуманітарну допомогу.
Спасибо, что помощь такая нам, потому что пенсии маленькие, вот, а памперсы очень дорогие.
Дякую, що допомога така нам, тому що пенсії маленькі ось, а памперси дуже дорогі. Вартість однієї упаковки шістсот гривень.
Стоимость одной упаковки шестьсот гривен, а эта помощь очень большая.
А ця допомога дуже велика. Дякую за допомогу.
Спасибо за помощь.
Для лежачих так, дуже дякую цій гуманітарній допомозі, що нам дають таку допомогу.
Пенсионеру тяжело. Вот это я получила пакет, его это на полмесяца, на две недели.
Пенсіонеру важко, ось я отримала пакет, це на півмісяця, на два тижні, тобто ще два тижні треба докупити.
То есть еще две недели нужно докупить. Стоимость памперса, насколько я знаю, те, которые стоили раньше триста девяносто гривен, сейчас шестьсот семьдесят.
Вартість памперса, наскільки я знаю, ті, що коштували триста дев'яносто гривень, то зараз шістсот сімдесят.
Вот сложите две суммы шестьсот семьдесят, добавьте еще пеленки, и в итоге получится полторы тысячи отдать из пенсии просто на то, чтобы человеку нисколько как менее он страдал от того, что он лежит.
Ось складіть дві суми шістсот сімдесят, плюс додайте ще пелюшки, в результаті виходить півтори тисячі. Віддати з пенсії просто на те, щоб людина якнайменше страждала від того, що вона лежить, бо прибираєш памперси, починаються пролежні, а це пекло.
Потому что убираешь памперсы, начинаются пролежни. А это ад. Потому что пенсионеру даже со средней зарплатой полторы тысячи выбросить в месяц — это очень тяжело.
Тому що пенсіонерові навіть із середньої зарплати півтори тисячі викинути – це дуже важко.
Благодійники і надалі планують підтримувати мешканців прифронтових населених пунктів та не залишати людей у біді сам на сам. Марія Горбачова, Данило Скрипник. Спеціально для телебачення Капрі.
Безкоштовні окуляри для покровчан, які евакуювалися до Рівненщини. У всеукраїнському пункті об'єднання мешканці, які виїхали з Покровської громади, можуть отримати безкоштовні окуляри для зору з різними діоптріями. Відвідати пункт можна з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години за адресою: місто Рівне, вулиця Соборна, тридцять чотири. Подробиці за номером нуль дев'яносто дев'ять сімсот шістдесят дев'ять сімдесят три сорок три. четверте квітня – День просвіти з питань мінної небезпеки. Рятувальники провели профілактичний рейд, на якому побували і мої колеги.
Україна – найбільш замінована країна світу станом на початок весни. Ще два роки тому ніхто не міг собі цього уявити, але війна з Росією мала і такий наслідок. Від мін гинуть люди, тварини та екосистема. Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки відзначають щороку четвертого квітня. Українці мають звертати увагу на цей день, аби дізнаватися більше про види мін, небезпеку, яку вони становлять та як діяти у випадку, якщо побачили міну. Тож цієї нагоди рятувальники Покровська провели черговий інформаційний рейд.
Всім громадянам слід знати, як діяти при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Для того, щоб відрізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, такі як цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу. Також може бути миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. При виявленні вибухонебезпечних предметів категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. При виявленні вибухонебезпечних пристроїв телефонуйте сто один або сто два.
Покровчани кажуть, такі рейди – чудова нагода вкотре згадати правила дій у надзвичайних ситуаціях.
Я думаю, так, дуже важливо. В наш неспокійний час потрібно знати все, щоб себе оберегти.
Ну, важливо, да.
Важливо проводити рейди. Да.
Звичайно, особливо для дітей, щоб знали, що не можна підіймати небезпечні предмети.
Розмінування України може затягнутися на десятки років, кажуть фахівці. Також ворог обстрілює Україну боєприпасами, що можуть вибухати пізніше. Крім цього, ворожі диверсійні групи чи колаборанти можуть розкладати вибухонебезпечні предмети. Тож, якщо побачили підозрілі предмети, не торкайтеся їх руками та негайно телефонуйте за коротким номером сто один.
Впала з третього поверху та вижила. У Костянтинівці надзвичайники врятували жінку. За інформацією Де Ес Ен Ес, вчора у місті Костянтинівка з вікна третього поверху п'ятиповерхового житлового будинку на козирок під'їзду впала жінка. По прибуттю на місце події рятувальники за допомогою висувної драбини та медичних нош спустили жінку з козирка під'їзду, після чого передали травмовану громадянку працівникам швидкої медичної допомоги. Обставини події з'ясовуються відповідними фахівцями. В Україні створили Центральне управління захисту прав військових. В структурі розглядатимуться скарги, надаватимуть правничу допомогу та захищатимуть військовослужбовців від зловживань з боку командирів. Весна – час легких салатів. Скільки сьогодні коштують овочі у Покровську, дізнавалися мої колеги.
З приходом весни змінюється не лише погода та настрій, а й підхід до харчування. Весна – це час зелені, свіжих овочів та легких гарнірів. І саме час додати у свій раціон більше свіжих салатів. Тож, скільки сьогодні коштують овочі на прилавках Покровська, йдемо дізнаватись. У перший тиждень квітня на ринку спостерігається тенденція зниження попиту і цін на овочі. Тільки за вихідні продукція в українських господарствах подешевшала у середньому на двадцять шість відсотків. Фахівці зазначають, що головною причиною падіння продажів даної продукції є її низька якість у місцевих господарствах внаслідок тривалого зберігання. Поступово знизилися ціни і на помідори та огірки. Водночас і попит продовжує знижуватися, що також чинить тиск на ціни.
Сьогодні прийшли, вже капуста подешевшала.
Сегодня пришли, уже капуста подешевела. Была шестьдесят пять, сегодня по шестьдесят уже была.
Була шістдесят п'ять, сьогодні по шістдесят вже була. Трошки подорожчали гриби, білі по сто, вже сто двадцять, тому що в закупці також подорожчало.
Ну, немножко подорожали вот грибы. Были по сто, уже сто двадцать, потому что на закупке тоже подорожало. Ну, где-то что-то повысилось, где-то что-то понизилось.
Десь щось підвищилось, десь щось знизилось. Редиска подешевшала, капуста подешевшала.
Редиска подешевела, капуста подешевела.
Огірки ось сьогодні подешевшали також на п'ятнадцять-десять гривень.
Огурцы вот сегодня подешевели тоже на пятнадцать-десять гривен. Все то же самое.
Все те ж саме, цибуля по двадцять гривень, картопля двадцять п'ять, як і було, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять рожеві помідори коштують.
Лук по двадцать гривен, картошка двадцать пять, как и было. сто двадцать пять, сто двадцать, сто двадцать, сто тридцать розовые.
Люди беруть, але людей немає. Кому потрібно беруть, а так в основному мало людей.
Ціни на овочі в одному із супермаркетів Покровська не сильно відрізняються від ринкових.
Всі полюбляють зараз окрошку, з'явився е, весняний у нас продукція, це редиска. Редиска зараз в акції по сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Також з'явився молодий часничок сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Овочі є в великому асортименті, томати, огірочок, перець болгарський та перець острий чилі. Також маємо капусту різну в асортименті. Капуста брокколі зараз в акції, капуста цвітна, капуста молода по сімдесят дев'ять гривень, стара капуста по двадцять одна дев'яносто, стебель селери, корінь селери. Все маємо в асортименті. За останню неділю подешевшала продукція на десять процентів. Так як був огірок гладкий по сто шістдесят гривень за кілограм, зараз маємо огірочок гладкий по сто двадцять гривень за кілограм. Також з'явився огірок Машенька в продажу, маленький, гарненький, по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Та огірочок естафета. Все е, виробляє наш виробник Україна. Е, Також томати подешевшали. Томат став сто десять гривень за кілограм, червоний. Е, Є також томат чері коктейльний та жовтий томат і рожевий томат. Маємо продукцію різну, ціна гарна, будемо раді покупцям.
У багатьох людей весна асоціюється саме із зеленню, салатами та свіжими овочами. Тому наостанок пропонуємо вам рецепт простого, але дуже смачного салату із продуктів, які є практично у холодильнику кожного українця. Спершу редиску, огірки та помідори потрібно нарізати кружечками, додати молоду капусту, залити заправкою із сметани. Салат перекласти у блюдо, зверху викласти яйце пашот, оформити подрібненою зеленню кропу і пір'ям зеленої цибулі.
А далі пропонуємо дізнатися прогноз погоди на завтра, п'яте квітня. Протягом всього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Наразі це всі новини на сьогодні. Ще більше актуальної інформації ви можете дізнатися в соціальних мережах телебачення КАПРІ або телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.